Всім привіт! Ви на каналі Family Club.
І це відео про наші пригоди в Карпатах. Приїхали вже в Ворохту. Зараз треба знайти місце під намет. Як виявилось, тут купа народу з наметами. Знайшли місце, будемо під цією ялинкою тут прямо тут поставимо. Будемо тут стояти. Взагалі ми їхали через Яремче, Микуличі, ну, по цій же ж трасі. Дуже мало людей, ну, на вулиці. Машин, людей, якось прям дивно. Думаю, де всі люди? А тут почали шукати кемпінг, а тут стільки наметів, стільки людей, що не так просто знайти місце.
Вже всі полягали спати.
Да, всі <laughs> люди є, тільки вони вже, да, всі по домам. Ну, якось так. Зараз будемо розкладувати свій табір.
І будемо наконец-то спати.
Втомились їхати. А скільки у нас часу?
Конечно.
8:30. А ми виїхали сьогодні 4:30. 4:30.
Воно так непривично, то що давно не користувалися цією
Насосом.
насосом, і воно так швидко надувається і легко.
Не надо качать.
От это, коли ми були вдома і ставили палатку, щоб поміряти, ми три голову так шт, шт, шт. А тут воно раз і вже все надулося.
Так, ми вже розклались, наша палаточка.
Нагетси.
Тут у нас такий вечеря така.
Всім, хто зараз їсть, приятного апетиту.
Дуже смачно.
Смачного.
Смачного.
Смачного. Тут ще у нас буде чайок. Булку купили вже тут, в этом Ворохті, і кавунчик.
Надо будет сделать вот так.
Кавун.
Зараз швиденько перекусимо і будемо вже лягати спати.
Надо будет.
Збираємо речі. Палатки тут просушуються, тут рюкзаки пакуємо. І вже зараз будемо їхати. Так, трохи хочу розповісти про наші плани на похід. Ми спланували такий маршрут на 5 днів. Перший день у нас буде з села Вороненко, куди ми доїдемо машиною, там її залишимо, попросимо когось у дворі. Ми йдемо на хребет Кукул. Заходимо на вершину гори Кукул і ночуємо на полонині Кукул. Це перший день. Другий день ми з полонини йдемо через Казмещик на полонину Головчеська. Це у підніжжя гори Петрос. Двохтисячник, він третій, четвертий за величиною, 2021 метр. Там дуже стрімкий підйом, ну, саме з цієї сторони. Тому третій день ми плануємо піднятись на Петрос, спуститись і ночувати там, на тому ж самому місці, на полонині Головчеська. На четвертий день ми плануємо з цієї полонини вернутися назад на хребет Кукул. І п'ятий день з хребта Кукул на Вороненка. Всього у нас буде Близько 50 кілометрів весь наш маршрут. Не знаємо, хто дивився минулий рік, ми єле-єле пройшли ті 27 кілометрів, скоротили маршрут і сказали, що все, максимум 3 дні, більше йти не будемо. Ну, в цьому році спланували знову на 5 днів і ще й в 2 рази довший маршрут. Як у нас вийде, подивимося. Не знаємо. Так, ми приїхали в Вороненко з Ворохти. У цій садибі залишаємо машину на 5 днів. 100 гривень з нас всього взяли. І все, ну, у нас додавалось 2 кілометри. Ну, до початку маршруту, а потім далі. Тут собачка нас проважає. Зараз ми ще все допакували, зараз ми ще зважимо рюкзаки. А ну. 4, 4, там 200, 300.
Та почти половину. Такий канті.
7, 400, ну, почти 7,5.
От точно у папи буде найважчий рюкзак.
Ну, то понятно, і найбільше.
Та папа туди що хоче напіхав.
Це мій.
Та ні, у тебе тут ого.
Та ти що?
10. Да ні, ти щось подожди, а ну, ти якось його.
Я тебе говорю, давай освобождай.
10,5.
5 кілограм. 20 2 кілограми.
20, 21. Все понятно. Будемо зараз
І він ще хотів
У мене самий легкий.
активно їсти.
перекласти з іншого рюкзака.
1 кілограм у мене.
21. Круто. Так, все, пакуємось. Фу, дуже стрімкий підйом на початку. Вже хекались. Ось такий підйомчик.
Невеликий.
Так, у нас перший привал. <laughs> Перейшли від початку маршруту. Десь метрів 800. Бо ми трохи ж машину залишили далі. Ми пройшли 2 кілометри до початку маршруту. Ну, приблизно. І вже по маршруту десь 800 метрів. Трохи вище зараз піднімемось, буде там у нас сніданок. А це хом'як.
Поход дуже класний.
<laughs>
От перший привал. Чуть-чуть орехів поел.
Сили появились?
Нет, надо нормально поїсти.
Пройшли 1 кілометр.
Це від початку маршруту, а так уже два з чим-то прийшли.
Уже півпачки орехов нету.
Нету. Вийшли з такого лісу, виходимо. І сюди нам, там вже хребет, урочище Припір. Тут є сюди така верх стрімкий, а сюди через джерело хочемо піти набрати води. І там вже буде у нас чай, сніданок. Така піца власного арішиного виробництва.
Аніша сама готовила.
Напекла піцу.
У мене на каналі є рецепт пончиків.
О!
Може, да, підписуйтесь, возможно, там буде рецепт піци.
Підписуйтесь, якщо можна Возможно, так надо ж.
Мы сделаем.
Булки у нас з Ворохти. Ну, всяке таке, що залишилось з дороги, печенька.
Це моя
Вчорашня.
Да, твоя. І поїмо.
ломка.
І тут така гойдалка.
Буде екстрим.
Оце справжня карпатська гойдалка. Оті, що великі такі, це зараз такі модні, а оце прям така справжня. На фоні.
Мама.
Діти пішли на гойдалку.
Ми зараз вже будемо уходити. Вон та качеля, на какой я нормально не покаталась. Я уже одеваю рюкзаки.
Ну, похоже.
Буде там зараз будуть ці колиби. Це полонина Буковина. Називається. Туди трохи нам тепер спуститись. Втратити висоту, ми тільки сюди загребли. Тепер треба спускатися. Фу, пішли. Ще йти нам вон туди кудись на хребет.
Звідти спустились. Йшли ось колиба. Тут була сироварня. Видно, не працює вже, мабуть, декілька років. О, з нами пес. Невідомий. Тут таке місце. На, тримай.
Лавочка, лавочка, стіл. Тут, напевно, сварили сир, стіл. Ну, ось так виглядає.
Сміття тут хтось накидав. Пошли, сира не буде. Сира не буде, ходім.
Мама вже пішла вперед.
О, пішла вперед. Йдемо. Йдемо далі, лишилось 7 кілометрів.
Наш маршрут сюди дійшли полонина Григорівка і вперше побачили Петрос. О, то туди нам завтра йти.
Походу на кукол мене скоро дійдемо.
Да, дуже стрімкий з цієї сторони заход.
16:04. Це сьогодні ми йдемо. Ось туди наша ціль.
Мета.
Мета, да. І потім назад вернуться.
Сьогодні?
А сьогодні ми йдемо туди. Сьогодні нам вже трошки лишилось. Чуть більше, ніж 4,5 кілометра. А потім підемо якось туди вниз, вгору. Десь там будемо ночувати. А потім вгору підемо і назад цим шляхом. Коні пасуться, корови. Все чудово.
Полонина середня. Вон там вже кукол, куди нам треба. Йдемо туди. На Говерлі хмарка застрягла. І Петрос. Йдемо. Лишилося трохи, більш-менш по рівному. Можна швиденько вже добігти. Нікіта перший на кукол піднімається.
Сьогодні був тяжкий шлях, але ось ми прибули на Кукул, добрались вже без рюкзаків, але тут 250 метрів ми вже розбили намет і там лишили рюкзаки. І оце вирішили піднятися і зараз будемо йти назад.
Ми 19:10 прийшли вже сюди на наше місце. А вийшли ми без 15 11. 8 годин 8:20 зайняла наша дорога сьогодні. Ну, це з привалами такими довгими.
Тато з Микитою. Короче, Нікіта пішли на джерело за водою.
Да. А ми зараз будемо щось готувати їжу, щось робити. По кілометрам вийшло у нас десь 13. Десь так за сьогодні.
А завтра нам треба пройти 14.
14. Втомились.
Зараз поїмо, ляжемо спать, виспимось.
Да,
І потім опять будемо спати.
з видом на Говерлу і Петрос, куди нам завтра йти.
Якщо так подивитися, то кажеться, що Говерла нижче, ніж Петрос.
Да.
Це так типу кажеться. Так не Он оттуда.
Да.
Мама моя казала, що тут вообще чуть-чуть до кукол, от тут нічого бачить йти.
Ну, так що так і є.
Буду 2 часа ще.
Вирушили за водою.
Це наше останнє завдання на сьогодні — набрати води. Десь 550 метрів нам треба спуститися і потім ще піднятися. І все, і будемо відпочивати. Там на задньому фоні у нас намет. І ми йдемо кудись вниз. Собака з нами ходить. Ми її не знаємо, але вона з нами скрізь. Йдемо, тут якесь озерце таке цікаве.
Ось тут що було.
На шляху нам трапилось. Так. Отут ще місце, да, ти кажеш? Отут ще місце. Обережно.
Собака.
Спускаємося до джерела, вже дійшли. Зараз наберемо таке джерело і підемо назад.
Ну що, ми вже наварили кашки. Кускус у нас такий.
Наконец-то!
Нарешті, да. Бутерброди з відбивнушками, булки, все, що таке лишилось. І ще у нас один нахлебник появився, треба кормити тепер.
Он з самого... Ми там в домі залишили машину, і цього дому ця собака пішла за нами.
Да, і тепер треба їх кормити.
Ми її назвали Бася.
Дуже смачні відбивнушки.
А кашу ти ще не пробував.
Да.
Кашу можна з таким перекусом і не їсти.
<laughs> Да, конечно. Ми вже утеплились, поодягались.
Палимо костер.
Будемо багаття. Трохи тут були ще
Ні, отам воно.
валялись. Ну, тут, де у нас палатка, якраз там рубали ми дрова.
Ага.
Ми назбирали, зараз хочемо трохи запалити.
Алло.
Захід сонця був такий гарний.
Ну, вже так прохолодно стало.
Наша тетя з Польщі прислала. Сейчас будем жарить.
Да, все на гору занесли, зараз будемо жарити.
Да.
Ще чай поп'ємо, будемо лягати, бо холодно і вже втомились.
На горі це дуже смачно, ну це що там лежить.
Да, а ще на фоні Говерли і Петроса так вообще. Да? Так, що у нас тут? Зараз розгориться.
Я лучше сюда не идти. Смотрите. Смачно.
Угу.
Сейчас спробую. Дегустация. Ой, ой-ой-ой. Он такой мягкий.
Ми вже ляглись, 10 годин. Будемо спати.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій TikTok, підписуйтесь на мій YouTube.
Да.
<laughs> Всім пока.
На добраніч.